Сьогодні ми зачепимо доволі непросту тему свобода волі. Більшість людей вірить, що вони мають свободу волі. Дивно те, що в механіці, коли хтось каже, машина вимкнена, це насправді не так. Або проводи не з'єднані, або щось із проводкою. Навіть автомеханік шукає причини зміни поведінки автомобіля. Якщо авто тягне праворуч чи ліворуч, він перевіряє чи однаковий тиск у шинах, і часом виявляється, що різний. Часом газонокосарка не зрізає траву. Можливо, леза затупились, а може, швидкість обертання занадто мала. Тому шукають причини, які відповідають за поведінку механічного приладу. Якщо ж ви зробили крила у вентилятора не під кутом, він буде крутитися, але вітру не буде. Саме цей кут утворює вітер. Ну, звісно, точніше, кут штовхає повітря, а не створює вітер. Також вітрогенератор починає рухатися за рахунок нахилу лопатей, але для цього потрібен ще й вітер. Кажуть, волога піднімається з землі. Ми так кажемо. Насправді це сонце її випаровує. Сонце нагріває воду і маленькі крапельки, швидко рухаючись у всі боки, піднімаються. Але самі по собі вони не піднімаються, на них діє сонце. Ми схильні вирівнювати все в природі. Ми не хоча дехто часом каже, дерево впало, але дерево не падало. Це сталося, тому що його гілки виросли, і центр тяжіння змістився так, що коріння більше не могло зачепити достатньо землі. Щоб тримати дерево, тому вітер подіяв на дерево, і воно впало. Але це було викликане не тільки вітром, а й силою тяжіння і асиметрією балансу. Однак люди вважають, що вони володіють особливою свободою волі, свободою вибору. Свобода волі означає, що вибір був зроблений без якоїсь причини. Якщо якась причина була, то це вже не свобода волі. Інакше кажучи, якщо ви зголодніли, якщо організм витратив багато енергії, у вас з'являються різні відчуття: спрага, голод, і саме спрага змушує вас захотіти склянку води. Якби в організмі не було такого датчика, як відчуття спраги, людина б засохла і померла. Якби на вас сіла муха чи овід, але ви цього не відчули, вона б жалила вас постійно. Але оскільки у вас є відчуття, тобто механізм реакції, ви вдарите муху. Схоже, все в природі підкорюється її законом. Наприклад, місяць крутиться навколо землі, тому що гравітаційне поле тримає його на орбіті, теж саме і з землею обертання землі викликане фізичною силою, щось у природі відповідає за все це, магніт насправді не притягує інші предмети, однак існує певний механізм, який відповідає за тяжіння. Люди давно виявили, що якщо спустити в розщелину кулю на мотузці, то вона підсунеться ближче до стінки. Схоже, що предмети певного типу і маси притягуються, тому якщо опустити кулю у розщелину, вона зміститься ближче до стінки обриву. Можна було б заглибитись в теорії про те, як це працює, але зараз не варто. Бо зараз це не так важливо. Якщо літак розганяється перед зльотом, йому легше відірватися, якщо дме певний вітер. Однак при посадці, якщо вітер дме паралельно з тією швидкістю, літак починає падати. Потрібен вітер, щоб його підтримувати. Також людина не бачить очима, їй потрібне світло. А якщо хтось скаже ну я ж можу бачити, відведіть його в темну комірчину і попросіть бачити. Він не зможе, поки не буде світла. Людина не бачить очима, щоб бачити необхідне поєднання сітківки, мозку, очей, світла і багатьох інших факторів. Усе підкорюється силам природи. Метелики, наприклад, прагнуть до світла. У них є те, що ми називаємо антеною, це датчик тепла. І коли метелик опиняється біля вогню, антена закликає його летіти подалі від полум'я. Без антени, метелик залетів би у вогонь. Саме вона є причиною того, що він відлітає. Машина може реагувати на середовище, тільки якщо обладнати її датчиками. Наприклад, сліпій людині потрібна палиця, щоб бачити предмети попереду, оскільки в неї немає візуальних датчиків. Хтось скаже, сліпий зачепився об колоду, але це не так, адже в нього немає датчиків, які б сказали, що попереду колода. Якщо лікар дізнається про пошкодження ваших датчиків, він порадить окуляри або операцію на очі, або заміну рогівки, або слуховий апарат. Якщо ви втратили слух, то не почуєте, як на вулиці до вас наближається вантажівка, і можете потрапити під неї. Якщо ви чуєте, то у вас є хоча б один датчик, який повідомить вам про автомобіль поряд. Тому глухі люди частіше потрапляють під авто, але не тому, що вони глухі, а тому, що не можуть сприйняти загрозу органами чуття. У старі часи казали, що людина наділена шістьма чуттями, ніби їх шість. Є відчуття повноти від переїдання, є відчуття болю всередині тіла, щось чухається, щось горить. У людини набагато більше, ніж шість чуттів. Можна сказати, що ми знаємо про шість. Але їх не лише шість. Є відчуття ситості, є відчуття втоми, про них вам не кажуть. Ви не зможете назвати точну кількість чуттів до тих пір, поки не проведете дослідження всього, на що реагує людина. Тоді можна буде перераховувати всі знайдені вами події, на які людина може реагувати. Дуже рідко люди здатні відчувати магнітне поле. А деякі птахи ні. Якщо прикріпити магніт до голови такого птаха, він втратить відчуття напрямку, так само з рибами. У них є відчуття, no, яких немає в нас. Я кажу не про добре, погано, правильно чи неправильно. Я про те, за допомогою чого людина реагує. Якщо світло стає все яскравіше, ви починаєте мружитися. Якщо стане ще яскравіше, закриєтеся рукою, щоб захиститися від світла. Хтось скаже: Я закрився рукою, щоб захиститись від світла, але він закрився б навіть якби не міг говорити. Не обов'язково вміти розмовляти. Люди вважають, що вільні вибирати, але є приклади, які доводять протилежне. Я назву декілька, якщо ви росли в племені, де люди зовнішньо дуже відрізняються від нас. Вам подобатиметься зовнішність людей племені. Тому я й кажу, що краси як поняття не існує. Це результат впливу середовища. Ви схильні віддавати перевагу блондинкам чи рудим дівчатам, що визначають фільми, книжки і люди у вашому житті. Ми не завжди знаємо, що спонукає нас зробити певний вибір. Наприклад, якщо щоразу, коли ви зустрічаєте людину з жовтими цятками на лиці, вона вас б'є. То коли ви наступного разу побачите людину з жовтими цятками, то перейдете на другий бік вулиці. Ви скажете, я втікаю від людини з жовтими цятками. Це не так. Це називається умовний рефлекс. Так сталося, що ви реагуєте на жовті цятки, хоча це й не означає, що всі люди з жовтими цятками будуть вас бити. Люди проєктують до того ж, деякі проєкції дуже важливі для виживання, приміром, якщо ви з'їли певну траву, і у вас заболів живіт. То наступного разу, побачивши схожу траву, ви попередите інших, щоб не їли її, тому що всі ваші рішення ґрунтуються на минулому життєвому досвіді. Якщо ви торкнулися листків ядовитого плюща, пізніше у вас з'являться пухирі, але ви можете і не знати, що це через плющ. Щоб з'ясувати це, потрібно записувати те, чого ви торкались, а тоді дивитись на руку, чи не пішла та сама реакція. Так само і тут висипка на руках визначає ваші рішення. Якщо ви познайомилися з дуже темпераментною рудою дівчиною, і наступна руда дівчини, яку ви зустрічаєте, теж темпераментна, ви, мабуть, порадите другу. «Остерігайся, рудих, вони темпераментні, але це не так. Це ваша реакція на певних рудих. Якщо до вас торкнеться Гей, ви відштовхнете його руку і скажете, що це з ним. Геї обумовлені не так, як інші люди. Вони не погані, поганих немає. Тому суспільство і не вірить у свободу волі. Вам кажуть не кради. Якщо ви спіймали хлопчика на крадіжці, то вдарите по руках, але тільки якщо спіймали його. Так ви прищеплюєте дітям почуття моралі, поведінки, б'ючи їх по руках чи тримаючи собаку на повідку. Усі собаки роблять що хочуть, тому їх і тримають на повідку. Якщо собака намагається зробити щось своє, ви тягнете заповідець. Він має підкорюватись вам. Але якщо відпустити пес, побіжить. Якщо не стримувати його, він робитиме так, як йому захочеться. Те ж саме стосується і людей. Якщо хлопець скаже нижчому за зростом, принеси мені води, а той не піде. Хлопець його вдарить. Наступного разу прохання принести води буде виконане. Якби нижчий хлопець був сильнішим, він би кинув слабшого в інший кінець кімнати і сказав би, я краще собі води принесу. Це результат обумовлення, заявляти про свободу волі пихато з боку людини. ніби вона єдина істота у світі, яка не реагує на певні стимули. Усі рішення це похідні ваших минулих реакцій. Якщо вам подобається людина, ви одружуєтеся у старі часи. Люди просто переїжджали одне до одного, але цим було складно керувати у тому плані, що правлячій групі складно керувати людьми, якщо не створювати законів. Наприклад, не бери нічого з його хижі, не бери нічого з її хижі. Люди вимушені винайти щось типу правил, щоб суспільство функціонувало. Інакше, якби всі брали щось із вашого будинку, і ви вполювали п'ятьох кроликів, а я вкрав чотирьох, то племені не було б. Тому етика це результат неспроможності управління системою. Розумієте? Усі моральні принципи були винайдені людьми, особливо якщо разом живе більше чотирьох людей, їм доведеться ввести закони і правила. Наприклад, не бери ці луки-стріли. Це він їх зробив. Для цього й вигадали такі слова, як це неправильно. Але якщо в людини немає з собою зброї, і їй на шляху трапляється лев. А при цьому поряд лежить ваш спис, вона візьме його на деякий час. Вона не краде, вона бере його на час і кидає у лева, оскільки це єдине, що може зараз її захистити. Вона скаже: Я вирішила взяти спис, хоча й знала, що він твій, але іншого вибору в мене не було. І тоді суддя може пом'якшити вирок. Поблажливий суддя це людина з великим життєвим досвідом. А звичайний суддя вихований вірити в правильно, неправильно, добре, погано, чорне, біле і його рішення до біса жорстокі. Але якщо людина поїде в іншу країну і побачить інші цінності і погляди, вона зрозуміє, якщо ви скажете, різні культури нав'язують людям різні цінності. Усім буде байдуже, якщо ви з'їсте одну виноградинку у повній чаші фруктів. Але якщо ви забрали єдину виноградинку, закон буде суворий. У дефіцитному середовищі більше законів. Розумієте, що рідкісніший предмет то більше законів. Так само, якщо людина фізично обмежена, в неї дефіцит. Вона дивиться, як виходите, бігаєте по сходах. І заздрить вам, тому що ви наділені більш широким діапазоном поведінки. Але якщо дати їй шанс пережити цю поведінку, вона більше не буде вам заздрити. Тому часом заздрість це побічний продукт поведінки, який вам недоступний. Я зрозуміло пояснив, гаразд.